Всім привіт! Я Люда, це канал Люди кіно, і в цьому відео я розкажу вам про все найцікавіше, що сталося в українській кіногалузі останнім часом. Поставте одразу пальчик вгору і клацніть підписку. Почну з Оскара. Українсько-американський фільм «Порцелянова війна» номінований у категорії «Найкращий документальний фільм». І, звичайно, коли ви будете дивитися це відео, вже будуть відомі переможці. І, чесно, аж страшно уявити, що там буде, але я зараз <laughs> в минулому і можу поки що не переживати. Але навіть сама по собі номінація – це вже дуже добре, і фільм «Порцелянова війна», якщо що, буде в українському прокаті із шостого березня.
Ой, тримайся, друже, заберемо тебе зараз. Держись, котик. Все будет хорошо, мы тебя вывезем.
Ну і нагадую про всяк випадок, що минулого року Оскар отримав фільм «двадцять днів у Маріуполі» в цій же номінації, а цього січня його режисер Мстислав Чернов отримав уже за новий свій фільм «Дві тисячі метрів до Андріївки» нагороду за найкращу режисерську роботу на фестивалі «Санденс» у США. Ну і, до речі, «двадцять днів у Маріуполі» теж спочатку отримав нагороду на Санденсі, а потім уже дійшов до Оскара. Може, і цього разу теж так буде. Ну і якщо ми вже йдемо по нагородах, то «Камінь, ножиці, папір», британський короткометражний фільм із українськими акторами, отримав премію «Бафта», це такий британський Оскар. І дивіться, що сказав актор головної ролі Сашко Рудинський на церемонії нагородження.
I'm gonna dedicate this award to my friend, uh, Zhenya Svitlychny, who died in the war five days before we started shooting, and also to all those who defend and make my country independent. Thank you so much, BAFTA, and Slava Ukraini.
Ну і я не можу не згадати про те, що «Я померла в Ірпені», фільм Насті Фалілеєвої, нагородили як найкращий анімаційний фільм на фестивалі у Клермон-Феррані. Це найбільший і наймасштабніший фестиваль короткометражного кіно у світі.
Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошесті згубної.
І ще одна визначна подія у фестивально-нагородному напрямку. Документальний фільм Каті Горностай «Стрічка часу» про українську освіту під час повномасштабної війни брав участь в основному конкурсі Берлінського кінофестивалю. Останній раз до цього українська стрічка брала участь в основному конкурсі в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Це був фільм Кіри Муратової «Три історії». Отож, хоч нагород Катя Горностай з Берліна нам не привезла, все одно це визначна подія. Ну і натомість Катя привезла нам в Україну дитину, що точно краще за будь-які нагороди. Але нагороди все ж таки з Берліна привезли режисери Максим Наконечний і Анастасія Солоневич. Проєкти їхніх фільмів відзначили на Берлінале Co-Production Market, і вони отримали грошові призи для продовження роботи над своїми фільмами. І далі я розкажу вам про інші значні індустрійні події. Держкіно повернули в управління Міністерства культури.
Якщо ви пригадуєте, в дві тисячі двадцять першому році його зробили окремою установою, яка підпорядковувалася Кабінету міністрів, але ця ідея явно себе не виправдала, м'яко кажучи, і тепер все повернулося назад. Ви пам'ятаєте, скільки було за ці роки різних судів, і суди досі тривають. Взагалі мені поки що складно оцінити, який це вплив матиме на індустрію, тому що для індустрії головне, щоб були гроші і щоб ними ефективно управляли, а грошей на двадцять п'ятий рік, наприклад, на кіно закладено дуже мало. Тим не менш, просто перед Новим роком, ну так, останні місяці перед Новим роком, я так розумію, щоб минулорічний бюджет не згорів, Держкіно уклало чималенько угод на виробництво фільмів, і видання «Нове українське кіно» виділило п'ять проєктів із найвищим бюджетом. Я почну з найбільшого. тридцять мільйонів гривень отримала студія «Анімаград» на повнометражний анімаційний фільм «Наша файта». І, до речі, над цим фільмом креативним продюсером працює Антоніо Лукіч, тож цікавенько, що там вийде. Далі в цьому переліку найдорожчих фільмів драматичний фільм «Лютий привіт» режисера Максима Литвинова, який має телевізійну історію. Історична драма «Будинок із химерами» режисера Дениса Тарасова, це той, що «Божевільних» знімав. Історична драма «Чому я вбив Бандеру» режисера Тараса Рибальченка, теж він раніше знімав телесеріали. І воєнно-патріотична шпигунська драма «Спецоперація Синиця. Право вибору» режисера Ахтема Сейтаблаєва. Про нього ви і так все знаєте. Ну і здогадайтеся, яка спільна риса у всіх цих найдорожчих кінопроєктів. Напишіть про це в коментарях. Тут правильної відповіді немає, просто поділіться з думками. Є багато правильних відповідей. І ще з індустрійного цікавого. Планета кіно запустила онлайн-кінотеатр, і він називається «Планета онлайн». Від звичного формату онлайн-кінотеатрів, коли є бібліотека із тисячами фільмів, тут їх усього шістнадцять на місяць, але при цьому відбірних, із гарною фестивальною історією, зі свіжими помідорами на Rotten Tomatoes, тобто з гарними відгуками критиків, і високим рейтингом ай ем ді бі. Українські фільми там теж є, коли що. А ще онлайн-кінотеатр зробив Довженко-центр, і він називається Довженко-центр онлайн. І там, звісно, тільки українські фільми всіх часів і народів. Поки що цей сервіс працює в тестовому режимі. Я закликаю вас зайти, поклацати, подивитися пропалу грамоту або ще щось, поспівати там рибу з раком або що. Тут на кожен фільм потрібно купувати окремий квиток, а при тому, що на Планеті кіно потрібно купувати підписку. Тим часом у Такфлікса вже є власне виробництво, і це не те, що прямо велика новина, але ось у цьому лютому я була на спеціальному показі короткометражних фільмів, зроблених під егідою Такфлікс Original, і дуже пишалася цим. І вітаю всю команду. Мій фаворит у цій добірці називається «Мозаїки Києва». Зайдіть на Такфлікс, подивіться, а з промокодом «Люди кіно» ви можете отримати знижку десять відсотків. Ну і я в цьому дайджесті не можу не згадати про те, що відбувається у творчих вишах. Ви точно чули про це. Я нагадаю, що викладачів звинувачують у домаганнях, У насильстві, в психологічному, фізичному навіть. Колишні чинні студенти, викладачів усувають від роботи у вишах і від роботи в театрі. Це вже все набуло такого масштабу, що точно система творчої освіти буде змінюватися, і культура всередині мистецьких закладів також. А ми маємо це з вами тримати на контролі, як громадськість, і як, в принципі, люди, які працюють в цій індустрії, які отримували освіту в такій формі і не бажають цього іншим. Ну і тепер швиденько пройдуся по тому, що чекає на нас цієї весни в кінотеатрах. Вже в прокаті зараз «Песики» із Лесею Нікітюк у головній ролі.
Кожен чоловік, з яким я зближуюсь,
Фу, блін, я не можу, Яна, ти просто якийсь антисекс.
Ну що, хто зверху?
перетворюється на песика.
З шостого березня, як я вже казала, виходить «Порцелянова війна» в прокат.
Вот сколько я себя помню, я всегда рисовал.
Наша робота у співавторстві, вона була, власно кажучи, питанням часу.
тринадцятого березня вийде «Відпустка на осліп» режисерки Валерії Фадєєвої і сценаристки Юлії Салімовської.
Ви що, збираєтеся вести мене на цьому одороблі?
Мощна звірюга. Welcome to Закарпаття!
З двадцять сьомого березня планують випустити «Раша Гудбай» виробництва дев'яносто п'ятого кварталу режисера Олексія Кирющенка.
Ми зараз, Данію, ми, ми опинились в Україні.
Як ми, як ми взагалі там опинились?
Якщо раптом тебе запитають, просто говори «Слава Україні!»
Слава Україні!
Молодець. А в самий найкритичніший момент. Путін хуйло.
На третє квітня запланований вихід у прокат документального фільму «Фотофобія». Це стрічка про життя на початку повномасштабного вторгнення у Харкові, наша копродукція з Чехією і Словаччиною.
А сейчас, если будет лететь, будет, лететь, о, будет лететь везде. О, ого, ого.
Почему их интересовал именно первый день? Почему не второй, почему не пятый?
третього квітня ще вийде «Мишоловка» режисера і сценариста і військового, до речі, Сергія Касторних.
Де ви знаходитесь?
Під Кремінною. Завалений бліндаж, їжі нема.
Ідуть бої? Ви серйозно? Вони йдуть прямо наді мною.
десятого квітня в прокат випустять кіновиставу від формації «Мур. Ти романтика». Це досить відома вже вистава. Я, в принципі, не пам'ятаю, щоб у нас колись таке було, щоб в кіно виходила зафільмована вистава. Тобто фільм ю ей тут створює прецедент.
Хлопець молодий в семінарію попав. Павло Григорович Тичина.
Ви наш герой.
Володимир Сосюра.
Я поет робітничої рані.
Шановний Михайло Семенко.
Це вульгарщина.
Це жіноче тіло, Володя.
Курбас. Життя – то просто сцена, і ми на ній актори.
Хвильовий, чим кров пахне?
Ну і двадцять четвертого квітня в прокат вийде фільм польського виробництва з українським контекстом «Дві сестри».
Przepraszam. Do Kijowa. My Kijów. My Kijów. My jedziemy do Kijowa.
Ірпінь.
Дівчата, ви з Польщі?
A gdzie jedziemy?
Звичайно, дати виходу в прокат можуть змінюватися, особливо в наших умовах. А на зараз це все. Не забудьте відреагувати в коментарях на все, що ви почули і побачили. Можливо, я якісь новини не згадала. Цікавтеся українським кіно, воно багато нам про нас розказує. І до зустрічі в наступних випусках.